Я забув вже, що сльози існують, і душа затверділа камінням грубим. Там, де кров і залізо панують, до людей приростати не будеш. Бо, буває, серце розкриєш і побачиш в очах спорідненість, а він завтра навіки застигне у словах «Україні був відданий». Те каміння, в якому вибите фото, то єдине тримає його зі світом. І таких же не взвод і не рота, сотні тисяч стрічкою сповиті. Я просив вже не раз і повторюю знов, пам'ятайте усіх, хто не з нами, бо їх біль, їх жертовність, їх спалена кров – то майбутнє дітей, за яке заплатили життями.